Вітаю всіх на марафоні. Сьогодні буде тема відносини на відстані. Тому що зараз дуже така тема серйозна. Чоловіки залишаються в Україні. Хтось воює, хтось ні. Про це взагалі казати не хочу. Хто поганий, хто добрий. Всі добрі, всі, всі мають право в даній ситуації. Але деякі жінки виїхали за кордон, чоловіки в Україні. Деякі чоловіки за кордоном, жінки в Україні. Деякі чоловіки воюють, жінка його чекає. Все одно відносини на відстані майже у всіх. Розумійте це. І це дуже важко, коли є від... вони якби є, але їх водночас і нема. І це дуже впливає на психологічний стан людей, і люди починають сваритися, розлучатися, хтось чекає. Зовсім у мене такі клієнти є. Хтось розлучається, хтось хоче відпочити від цього, хтось не хоче чекати довго. Різні люди. Війна робить так, що люди починають думати перш за все, як їм жити далі, і постійне очікування доводить до сказу деяких. Деяких навпаки, вони чекають, потім щасливі. Розумієте, важко, коли постійне очікування людини своєї – це життя на паузі. Це реальне життя на паузі. І потім негатив. Якщо люди йдуть в парі з дитиною, перш за все, це такий негатив йде, це неприємно. Дуже багато негативу. Десь в містах спокійніше, десь ні. Тут починається, чому воюю, чому не воюю. На тему відсрочки взагалі промовчу, бо в мене своя думка конкретна на це все. І, ви знаєте, на жаль, після закінчення активних бойових дій, коли почне все затихати, люди повернуться, будуть ненавидіти один одного, ти воював, а ти ні, чому. Ось так. Тому, на жаль, на жаль, на жаль. Але давайте. Для тих, хто чекає свою другу половинку, кого дійсно відносини на відстані. Порада. Перше, афірмація. Як себе втримати в руках? Давайте тут. Я знаю, що мій потенціал безмежний. Правда ж? Ну, правда, якщо я чекаю, я готова чекати довго, довго, довго. Без меж. Потенціал очікування цього безмежний. І це для тих людей, які вірять, що все закінчиться добре, що дочекаються і можна жити так і чекати. І це ще для тих, хто чекає і живе. Не стоїть життя на паузі, а саме живе. Це дуже добре. Давайте руни, подивимось, що тут. Для тих, у кого відносини на відстані, яка порада, щоб стало легше трошечки.
А ось вам. Ви знаєте, ось це гармонія. Оце карта гармонії, це пара, ви бачите, це дуже приємно визнавати, що випадає ця карта. Деяких відносин закаляють навпаки. Це для тих, хто вірить, що стане тільки краще, краще і краще. І ті, хто дочекаються, скажімо так. Так, тут. Відносини на відстані, яка буде порада. І що робити? А ви знаєте, це подорож. Ось тут буде як подорож, краще подумати. Мені зразу йде поїздка до людини, приїхати до людини. Тобто приїхати до цієї людини, ви знаєте, це як гармонія відносин, такі стабільні відносини, де люди як за кам'яною стіною. І це ще карта подорожі. Сюди добавлю. Чому? Тому що відносини на відстані. Тобто це, якщо хочеться, треба їхати до цієї людини, до рідної. Я бачу, що многі дружини військових їздять до своїх чоловіків. Оце ті гармонійні відносини, коли дружина завжди з чоловіком поїде куди треба. Давайте тут. Відносини на відстані. Ну, що у нас тут буде? Ось вам також поїздка, переміщення, сімейне гніздечко, сім'я. Те ж саме. Приємно, що випадають карти, які свідчать про те, що якщо відносини на відстані, все ж таки в пріоритеті є збереження сім'ї, гармонія відносин і намагання бути разом, в залежності від тих обставин, які складаються. Це дуже-дуже приємно, тому я хочу, щоб було менше розлучень, менше сварок і як більше було сімей.